Так.
І що ми?
Фейсбук, привіт.
Так, Фейсбук, привіт.
А Інстаграм? Ні, Інстаграм поки що не хоче. Так, але Фейсбук, привіт. Так. Поки Інстаграм не хоче включатись, пропоную, щоб ми з Фейсбуком почали розминку. А потім, якщо що...
Раунд перший.
Тоді робимо розминку.
Розминаємося, тоді біжимо і робимо вправи цього тижня. І тянемося.
Так, дуже так.
От я хочу потягнутися зараз, це дуже таке прикольно. Руки в боки, голова вперед, назад. Робимо всі вправи по 5 повторень, ліворуч, праворуч. Крутимо голову ліворуч, праворуч. Плечі вперед, назад. Руки на плечі, лікті вперед, назад. Руки прямі вперед. 3, 4, 5, назад. 1, 2, 3, 4, 5. Розминаємо лікті. В другу сторону. Від себе. До себе. Долоні разом. Розминаємо кисті рук. В другу сторону. Ліва рука вниз, права вверх. Тянемося. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. Руки в боки, тазом ліворуч. Праворуч. Так, підняли праву ногу і махи вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Розминаємо коліно. 5 в одну сторону, 5 в другу сторону. Розминаємо стопи правої ноги. В іншу сторону. Так, тепер підняли ліву ногу і всередину 5 махів. 1, 2, ще розворотів. 3, 4, 5. Розминаємо коліно. В другу сторону. Розминаємо стопу лівої ноги. В другу сторону. Так, розминку ми завершили.
Чудово, а я спробую ще раз включити Інстаграм.
Давай.
Так, Інстаграм, включайся. Так, трошечки розвернемо ось так Фейсбук. Ні, сьогодні Інстаграм у нас не хоче підключатись просто. Так, взагалі, зараз я ще раз спробую його перепідключити по-іншому, але щось сьогодні Інстаграм з нами не хоче абсолютно працювати. Тому зараз ми побіжимо. Так, ще раз спробуємо включитись. Ні, Інстаграм сьогодні не хоче, тому працюємо в Фейсбуці. Тоді побігли.
Так, побігли. Я включаю таймер. 5 секунд готовності.
Побіг. Я сьогодні в футболці Центру творчості дітей та юнацтва Галичини, спортивний відділ. Всім відділом привіт. Так, все, от я отак вирішив сьогодні прорекламувати наш відділ, я там працюю.
І ми вас запрошуємо приєднуватися спортивні групи, дитячі і дорослі. Тому що в нас є дитячі групи, підліткові групи і дорослі групи. І повірте мені, теквондо для дорослих це набагато цікавіше, ніж ви можете собі навіть уявити.
У нас є проект попрацювати з групами, створити навіть групи людей, які вже, скажімо так, от все життя мріяли займатися, але це вже 50-ка. А так якось сильно займатися спортом не тягне. А от для такого оздоровлення, дихальні практики, класична техніка, оце саме то. Так що будемо думати над цим. Завершили.
Ну що ж, гантелі.
Беремо гантельки і працюємо над вправою. У мене була ідея гантельки взяти, коли ми бігали. А потім вирішив, навіщо ця ініціатива лишня.
Покажи, яка вправа.
Яка вправа? Стоїмо ось так і тянемо ліва нога до правої руки, зустрічаємося десь посередині. І друга нога. 1, 2. Ось таким чином. Маємо 5 секунд готовності.
Так, приготували.
Так. 3 секунди, 2 секунди. Почали.
Дуже гарна вправа.
Ще 20 секунд. Зробили. Супер. Так, перший раунд зробив. О, у мене так тягне таз. Та-та-та. Ну так цікаво, що починаються якісь, не то щоб проблеми, але тягне в тих місцях, де, наприклад, напрацьовано, де багато. Вчора ходив багато, вчора їхали багато.
Так.
<laughs>
Загалом дуже цікаво, що треба пропрацьовувати абсолютно різні групи і по-різному. Тому що якщо займатися, робити щось абсолютно тільки однакове, все решта буде провисати.
Так, організм звикає до навантажень. Він такий звикаючий.
Ще 10 секунд. Другий раунд ми зробили.
Супер.
Ой, так цікаво, я щось зосередився на диханні, навіть нічого не говорю.
Так.
Так цікаво вдихнути, видихнути, вдихнути, так прокачка повітря дуже приємна. Насправді треба дуже контролювати дихання при виконанні фізичних вправ. Так, 15 секунд.
Я насправді теж сконцентрувалася. Вдих, видих, вдих, видих. Це дуже класно.
5 секунд. Вже все, стан готовності. Почали. <laughs> Я збився.
Думай про вправу, будь вправою.
Я тільки про це і думаю.
Думай про дихання. Стань своїм диханням. І ще 10 секунд. О, супер.
Зробили. Шикарно.
3 раунди ми зробили. Зараз ми відкладаємо гантелі.
Так, відкладаємо.
І наступна наша вправа. Трошечки присідаємо, кладаємо руки за спиною, поєднуємо лопатки, витягуємо руки і вперед витягуємо підборіддя і стараємося підборіддям дотягнутися до неба. І так цілу хвилину.
Так. Отже, раз, два, руки і підборіддя. І почали. Не знаю, як там що до неба, але я підборіддя просто тягну.
Так. Можна ще животик втягувати в себе.
Ой, обов'язково, та-та.
І з'єднувати лопатки.
Ми подібні на пташку в'юрок, який бачили в неділю, він там бігав біля нашого маєтку. І ще по нашому маєтку. Завершено.
Супер.
О, ух ти, цікаво.
Так, зараз. О, ми повернулись в Фейсбук.
О, ми, здається, знову підключені.
Так, то, ага, а Інстаграм все одно не підключається.
Так.
Ну що ж, а ми повернулись. Я не знаю, чи бачили ви до кінця нашу цю прекрасну вправу, але я хочу сказати, що сьогодні гарно пропрацювали ноги, руки. І я відчуваю насправді от тут зверху, як ми працювали. А зараз буде у нас сьогодні весь час не хоче працювати інтернет, хоча він оплачений.
Магія. Так. Так, що скаче інтернет. Тому що можу собі дозволити.
І ми п'ємо свій напій, прощаємося з вами,
Так, сьогодні вівторок. Попереду майже весь робочий тиждень, який попереду в нас ще 1, 2, 3, 4, 4 ранкових стакана. Будьте з нами, займайтеся з нами. Ми будемо робити одну ту саму вправу. І не тому, що ми більше не знаємо. Це концептуально, тому що краще концентруватися на комплексній одній вправі цілий тиждень, і воно тоді дає результат.
а потім міняти вправу, тому що м'язи звикають і починають казати, а, нам вже просто.
Обов'язково. Так.
І все.
Так що спочатку п'ятихвилинка ненависті перед зеркалом і на ранковий стакан.
<laughs> Ну що ж, а ми з вами сьогодні гарно попрацювали, незважаючи на те, що наш інтернет весь час намагався відключитись. Бажаємо вам гарного робочого тижня. Понеділок вже минув, вівторок розпочинається. З вами був Ранковий стакан, його ведучий Олександр Kolb.
Та, Olena Kolb і Погулянка. Да.
Всім па-па!
<laughs>
Фантастично. Па-па!
Але достримуюсь, щоб все не видно.